Всім привіт! З вами Kra1te. І я міг би сказати, що цей рік був для нас всіх важкий, було багато випробувань, і знаєте що, напевно, воно так і було, але не без приємних речей. Це моє щорічне привітання вас з Новим роком. Записую я його трохи в незвичних для себе умовах. Я сьогодні переїхав на нову квартиру, взагалі нічого не встиг розгребти. У мене позаду буквально зараз стоять коробки, дуже багато різного сміття, багато пакетів. Ну, коротше, я тільки-тільки приїхав. Завтра в мене не буде часу, бо я працюю і 31-го, і 1 числа, хоч і трохи менша зміна, чим зазвичай, але так, хто не знав, я ще й працюю саме тому зараз мене немає на Ютубі. І через це в мене дуже мало часу, щоб і зайнятися переїздом повноцінно. Я і так виділяв потрохи часу, щоб сюди переїхати. І тому це відео я записую за день до Нового року, тому що в мене просто часу немає вже. От. Але це не так важливо. Саме головне, що в мене є ноутбук, в мене є мікрофон, в мене є бажання вас привітати, і я це зроблю. Тим паче, цей рік справді був досить насичений і на гарні події. Звісно, погано було багато, і про це завжди можна згадати, але це новий рік. Я вважаю, що новий рік треба згадувати і позитивні речі, навіть в більшій мірі позитивні, тому що це все ж таки свято, яке дарує надію, яке дарує мотивацію рухатись далі, віру в те, що наступний рік буде краще. За цей рік мій YouTube канал встиг досить непогано вирости. Ну, як на мене, звісно, це не такий великий приріст, як в минулому році, але і рік був складний, і я досить багато часу був відсутній на каналі, тому, тим не менш, будь-який рост – це вже досить круто. При тому популярність мого каналу дала мені деякі плюшки, деякі розробники мені ігри підганяли, тому що, о, ти там ігри знімаєш, все таке, от, хто не знав, так. Я не на всі з них знімав проходження чи реакцію, але так, декілька людей мені писало, з декількими я зв'язувався сам, і мені надавали, наприклад, ключі з ігор, це було приємно. От, нещодавнього мене запросили на прем'єру фільму по «П'ять ночей з Фредді 2». Хто не дивився відеоогляд, там два відео тому назад можете глянути, кому цікаво. Мене запросили на предпоказ, тільки тому, що займаюся ФНАФом на Ютубі, і це приємно. Загалом я, не дивлячись на всі складності, не дивлячись на те, що це досить геморно останнім часом поєднувати з роботою, навчанням і банально своїм життям, займання Ютубом. Але мені подобається це. Мені подобається бачити ваші коментарі, вашу реакцію, ваші лайки. Загалом вести з вами комунікацію. Це справді дарує мені приємні та, не знаю, якісь особливі емоції, я би так це назвав.
Тому я і продовжу цим займатися. І хочу вам побажати в наступному році багато чого гарного. Хочу побажати вам крепкого здоров'я, щоб у вас все було добре, щоб всі ваші побажання на новий 26 рік збулися, щоб ви їх досягли, щоб у вас було безпечне небо над головою. Останнім часом це дуже актуально. Біля мене часто іноді тут громихає. Тож так. Загалом просто бережіть себе. Робіть те, що бажаєте, вважаєте за потрібним, і те, що, звісно, бажаєте. Розвивайтесь, самовдосконалюйтесь. Я вірю, що у вас все вийде. Я вас вітаю з новим 2026 роком. Я не готовив ніяку промову, і це все імпровізація. Буквально сів, поставив ноутбук, підключив мікрофон, за спиною гори коробок, але привітання і привітання, і це важлива частина мого каналу, і мені здається, що важлива частина і для вас також. Навіть зараз, які б складності не були, YouTube, канал, ви для мене важливі, я зроблю все, навіть через складності, щоб привітати вас. Тому вітаю вас, мої любі, мої рідні, важливі для мене підписники. Коротше, з новим 2026 роком.